Не потрібно бути у складі комісії із декомунізації, аби, наприклад, задати собі просте питання. А що оточує нас в країні, у якій ми проживаємо? Почну з себе. Я народилася і виросла в будинку на вулиці Михайла Грушевського. Це відомий український історик, політичний діяч доби У Ен Ер. Я кожного літа в дитинстві приїздила до бабусі в наш будинок за адресою вулиця Гагаріна. Юрій Гагарін – відомий радянський російський льотчик-космонавт. Зараз я мешкаю у Києві за адресою вулиця Кирила Стеценка. Це відомий український композитор, автор, наприклад, ось цієї мелодії.
Світи ще годину, бо рано ще спати.
Якщо коротко, усі ці три історичні постаті з двадцятого століття, однак лише дві з них мають пряме відношення до історії України, і тільки одна вулиця отримала свою назву вже після проголошення незалежності. Говорити ж ми сьогодні будемо не про декомунізацію, а про де-декомунізацію, або як російські окупанти прямо зараз стирають українську ідентичність з того, що залишилося від наших окупованих міст і сіл. Напишіть у коментарях, на якій вулиці мешкали або живете зараз, а також перевірте підписку на цей канал і не забудьте залишити коментар і поставити цьому відео лайк. З вами авторка спецпроекту «Ждуни Авдіївки» Наташа Тарчевська. Ми починаємо. В моїх руках опинилися цікаві документи окупаційної адміністрації так званої Донецької Народної Республіки, де розписано розпорядження про, цитата, «возвращение наименований элементов улично-дорожной сети и элементов планировочной структуры, существовавших на территории города Авдеевка по состоянию на одиннадцатое мая две тысячи четырнадцатого года». Росіяни окупували Авдіївку сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого, але усюди в документах все зводиться до дати одинадцятого травня. Чому? Тому що саме одинадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Авдіївці пройшов так званий референдум, який організували проросійські сепаратисти. Ось у таких бюлетнях фігурувало лише одне питання: чи підтримуєте ви акт про проголошення державної самостійності Донецької Народної Республіки? І тоді сепаратистам вдалося назбирати цілих дев'яносто шість відсотків, які сказали «так, підтримуємо». Тоді, у дві тисячі чотирнадцятому, Авдіївка перебувала під окупацією практично два місяці і вже тридцятого липня того ж чотирнадцятого остаточно перейшла під контроль України. У ті часи я чомусь не пригадую жодних гучних затримань або бодай розслідувань, скажімо, щодо місцевих мешканців, які підтримали та навіть допомагали в організації того самого референдуму. Але у мене є Ірина Кузнєцова, мешканка Авдіївки, героїня третьої частини мого спецпроекту про ждунів з Авдіївки, яка у двадцять четвертому Розповіла на Раша ТВ ось таке.
Был референдум на Авдеевке?
В две тысячи четырнадцатом был ли референдум в Авдеевке?
И не понял. Был.
Скажите, вы ходили на него?
И вы...
Ходила.
И как вы голосовали?
Я голосовала, чтобы с Россией.
И что произошло после этого?
А после этого у нас война вот произошла. Украина.
Вы на референдуме только голосовали, да? То есть ни организатором, никак такого не было у вас?
Н- Нет, приходили добровольно и голосовали.
Скажите, у вас, ну, не было проблем с СБУ из-за этого?
Не было. Пока не было.
Ось ця Ірина, як і більшість ждунів, про яких я робила свої розслідування, зараз люблять Авдіївку, але десь із російських глубінок, тому що фактом залишається одне: жодних умов за півтора роки окупації для проживання, бодай для проживання, в Авдіївці немає. Російські прапори не означають відремонтований газопровід або ж водопостачання у квартирах, ну, від яких, власне, також мало що залишилось. Але ми відволіклися від документу. Отже, в ньому міститься перелік назв вулиць, того, що залишилось від вулиць окупованої Авдіївки, і вашій увазі три назви трьох вулиць, які росіяни щедро повернули Авдіївці. А наприкінці цього відео я неодмінно розповім, хто, власне, стояв за цим розпорядженням і хто підписав усі відповідні документи. Отже, йдемо по порядку. Було, стало. Була вулиця Дмитра Третейкіна. Ким був Дмитро Третейкін? Це авдіївський рятувальник, який загинув ще у лютому дві тисячі сімнадцятого. Російський артилерійський снаряд впав прямо біля його автомобіля, поки Дмитро допомагав гасити пожежу, яка сталася внаслідок того ж самого прильоту, рятуючи місцевих мешканців. За життя Дмитра медики боролися майже місяць. Чоловік пережив вісім операцій, але, на жаль, врятувати його не вдалося. І ось тепер руїни вулиці Дмитра Третейкіна – це у нас вулиця Білінського. А хто такий Білінський? Білінський, прости господи, Віссаріон, великий русский критик, літератор дев'ятнадцятого століття. Жодного відношення до Авдіївки Віссаріон, звісно ж, не має, але тут цікаво звернути увагу на те, що він писав про, цитата, «русскую натуру». Я натура русская, русская личность пока эмбрион, но сколько широты и силы в натуре, в натуре этого эмбриона, как душна и как страшна ей всякая ограниченность и узкость. Угу. Ну, якщо ми говоримо про Авдіївку, прошу дуже, вашій увазі та сама страшно душна руська натура на руїнах окупованої тоді Авдіївки. Це лютий дві тисячі двадцять четвертого.
Я в Авдеевке. Вот посмотри, достопримечательности города Авдеевки. Здесь в этих домах все есть. Телевизоры, Пиздец, что только нету. Еб... Только надо электричку какую-то грузовую и вывозить отсюда.
І щось мені підказує, Віссаріон навіть встиг <laughs> залишити для росіян пророцтва итогов С В О. Цитата. «Мы живем в страшное время. Мы должны страдать, чтобы нашим внукам легче было жить. Нет ружья, бери лопату, да счищай грязь с российской, це цитата, с российской публики». Білінський, нагадаю, жив в часи царської Росії, тобто радянської влади він не застав, але саме вона зліпила з нього, так рахуємо, космічні об'єкти, міста, вулиці, ще вулиці, ще вулиці, навчальні заклади, теплоход, аеропорт, ну і куди ж без радянських марок і пам'ятників. А що ж Білінський думав про Україну? Я наголошую, що він жив і творив в один час, скажімо, із Тарасом Григоровичем Шевченком. Отже, виявляється, увага, Білінський визнавав. Визнавав самобутність української народної творчості, уявляєте? Але, як належить кожному російському імперцеві, заперечував будь-яке право розвитку тієї самої української культури в розріз від великоімперської руської. Йшов дві тисячі двадцять п'ятий рік, і на знищеній вулиці Білінського, де люди зараз хіба що по підвалах можуть жити, перемогла його ж культура. Друга вулиця – вулиця княгині Ольги. Правда ж, не потрібно навіть пояснювати зв'язку з Україною. Княгиня Ольга була дружиною київського князя Ігоря і після його смерті зійшла на престол. Усі ми добре знаємо легенду помсти княгині Ольги деревлянам, які загубили життя її чоловіка, але тут саме час пригадати старослов'янське прислів'я: «Не помстишся сам, Бог за тебе не помститься». Хоч би що не малювали зараз російські окупанти на руїнах тієї ж Авдіївки. Отже, була вулиця княгині Ольги, стала Надєжди Крупської. Я не жартую. І я буду дуже рада дізнатися, що українська молодь поняття не має, хто це, але, на жаль, ждуни Авдіївки дуже добре знають цю жінку, адже вона ніхто інша, як жена создателя України Надежда Крупська, дружина Володимира Ілліча Леніна, його бойова подруга, соратниця, яка без жодної на те освіти стала цельним доктором педагогічних наук. Крупська часто друкувалася в найвідомішій на той час радянській газеті «Правда» І одна з її статей назавжди зламала і кар'єру, і життя відомого дитячого письменника українського походження Корнія Чуковського. Стаття називалася «Про крокодила Чуковського», а вона сама назвала цей твір, цитата, «муттю, яка для дитини не пройде безслідно». Саме під впливом цієї, пробачте, жаби з'явився принизливий термін «Чуковщина», а сам автор до кінця свого життя більше не написав жодної дитячої казки. Поховали Крупську під стінами Кремля. Дітей від Леніна у неї не було, а радянська влада нашу Крупську увіковічнила «Дай дорогу». Що забула Крупська в Авдіївці? Пишіть у коментарях. А я просто зазначу. Російські окупанти буквально знищили назву вулиці, вулиці княгині Ольги, яка була, я нагадаю, дружиною київського князя Ігоря Рюриковича.
Мы помним и чтим этих поистине выдающихся людей. Рюрик и Вещий Олег, княгиня Ольга.
Така вона, політика пам'яті по-русски. І третя вулиця, точніше провулок, п'ятдесятиріччя Авдіївського коксохімічного заводу. Тут варто розпочати з історії самого підприємства. Авдіївський коксохім вперше розпочав свою роботу ще у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. І саме цей завод став місцем, навколо якого почало місто саме розростатися. А вже за кілька років коксохім став одним із найпотужніших, а згодом і найпотужнішим коксохімом на території цілої Європи. Ситуацію змінила війна на Сході. Тільки з початку АТО й до дві тисячі сімнадцятого на території коксохіму розірвалося триста двадцять російських снарядів, дванадцять працівників загинуло, понад п'ятдесят отримали поранення. Завод зупиняв роботу п'ятнадцять разів, понад двісті разів підприємство було повністю знеструмлене. Після початку повномасштабного вторгнення окупанти почали обстрілювати коксохім буквально цілодобово. Сюди летіло все – російські запальні снаряди, ракети, десятки і десятки кабів. Експерти не раз порівнювали наслідки обстрілів коксохіму із застосуванням хімічної зброї. Ось, наприклад, світлини дві тисячі двадцять третього року. Горить склад смоли смолоперегінного цеху. Цим дихали сотні мешканців Авдіївки. Цим дихали наші захисники. Один із провулків Авдіївки отримав назву п'ятдесятиріччя А К Х З. Ця дата, до речі, припала ще на дві тисячі тринадцятий рік. Коксохіміки, так називали працівників заводу, які десятиліттями розбудовували Авдіївку, також неодноразово потрапляли під удари рашистів. У дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках росіяни гатили буквально впритул по робочих автобусах підприємства. Гинули працівники підприємства. А зараз не залишилося ні заводу, ні його працівників, ні навіть вулиць, яких назвали на честь тих, хто це місто колись будував. Якісь чудові назви повернулися на руїни цих вулиць.
Калініна і Фрунзе. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Калініна і Фрунзе. Калінін Михаїл, до слова, народився в Твері, похований в Москві. Фрунзе Михаїл народився в Бішкекі, похований в Москві. Однак буде справедливо зазначити, що ще у нульових, мабуть, у кожній області, у кожному місті можна було знайти вулицю Калініна, проспект Фрунзе. У мене в місті, станом на двадцять п'ятий рік, це Хмельницька область, досі є багатоквартирний житловий будинок, на фасаді якого висить табличка вулиця Чапаєва. Якщо такі вулиці досі зустрічаються і у ваших містах, пишіть у коментарях, буде цікаво почитати. До речі, в окупованій Авдіївці зараз також з'явилася вулиця Чапаєва. Знаєте, замість якої? Замість вулиці Грушевського. Але повернемося до Фрунзе. Фрунзе у нас син молдаванина і росіянки, який народився в Киргизстані. Ну, ви це чуєте? Жодного відношення до Авдіївки ніякий Фрунзе не мав. Але знаєте, до кого мав? До тих, хто через сто років після нього можемо повторити. Це те, чим займався Фрунзе сто років тому. Фрунзе був одним із тих, хто придушував і знищував українську державність в ході національно-визвольних змагань. І от його нащадки його добре пам'ятають. І в Росії Фрунзе насправді герой. Я не буду вдаватися в його біографію, але про Фрунзе нам, українцям, варто знати бодай це. Саме під його командуванням Красне розбили загін генерал-хорунжого Юрія Тютюнника. Що було далі? Його схопили у полон, його катували, а потім під реальною загрозою на його ж очах стратити його дружину і доньку примусили знятися у пропагандистському фільмі, де Юрій Тютюнник мав зіграти самого себе. У тисяча дев'ятсот тридцятому році Юрій Тютюнник напише свого останнього листа додому. Своїй дванадцятирічній доньці Ользі він напише такі слова. «Додому кожного дня мене чекати не варто. Звичайно, можна сподіватися, що і будемо живі та здорові, то знову будемо жити вкупі родиною.
Це був його останній лист. Дружина ж дізналася про те, що Юрія стратили лише через два роки. Тобто всі ці два роки вона його чекала і шукала. Це був початок тридцятих, і за даними істориків, дружина і донька Юрія Тютюнника загинули під час Голодомору. Це тільки один штрих до портрету Фрунзе. І я не втомлюсь повторювати, він дійсно є героєм для росіян. І саме тому на руїнах окупованих українських вулиць з'являється не нове життя, з'являються імена катів нашого народу, як символ. Чи місце таким символам в сучасній Україні? Чи доречно зараз на повному серйозі обговорювати: ой, ну может не трогайте Пушкина, ну он же не воевал, ну пускай стоит. На мою думку, про Пушкіна треба сперечатися. Літературознавцям, історикам, дослідникам. А я просто, <laughs> давайте озвучу цей самий список перейменованих окупантами українських вулиць в Авдіївці. Була в Авдіївці вулиця Добровольців, стала Пушкіна. Була в Авдіївці вулиця Металургів, стала Красноармійською. Був провулок Козацький, став Суворова. Провулок Благодатний, став Дзержинського. Була вулиця Незалежності, стала Совєтська. І ні, це не про повернення Радянського Союзу на окуповані українські території. Це просто про заперечення нашої з вами незалежності. Ось на яких територіях її вже заперечили. Після окупації Авдіївки росіяни почали наступати на Донбас із новими і новими силами. І всі реалії, з якими стикнулася Авдіївка, так чи інакше чекатиме на кожне нове окуповане місто чи село. І про ціну таких нелюдських втрат варто пам'ятати. А наприкінці відео я обіцяла розповісти, хто ж погодив і підписав це розпорядження про знищення українських вулиць в Авдіївці. Знайомтесь, державна зрадниця, колаборантка Юлія Михайлівна Рачек чи Рачок. Ось так виглядає її сторінка в забороненій соцмережі ВКонтакті. Шапку профіля чомусь прикрашають не руїни Авдіївки, яку вона полізла восстанавливать, а ластівчине гніздо в окупованому Криму. Закінчила Юля Донецький державний університет управління, рік випуску, увага, дві тисячі десятий. Звідси логічний висновок. Це українка, яка закінчила український університет, жила в Україні, а коли постукала у двері «Руська весна», Україну зрадила. На сайті «Миротворець», тут вона, до речі, вказана також під прізвищем Процюк, знаходимо дані, що у вісімнадцятому Юля брала участь в організації выборов главы Народного совета в подконтрольной России Донецкой Народной Республики. Вже після початку повномасштабного вторгнення наша Юля йде на підвищення і обіймає посаду начальника відділу військово-мобілізаційної роботи. І за цю роботу отримує таку престижну нагороду за участие в С В О. Розпорядження ж про знищення українських назв вулиць в Авдіївці Юля підписувала, будучи вже на посаді першої заступниці голови адміністрації Ясинуватського муніципального округу, куди окупанти доєднали і Авдіївку. На щастя чи на жаль, в документах, які ми сьогодні оглянули, не знайшлось нічого, скажімо, про кошторис на дороговкази, на таблички на будинки чи те, що від них залишилося. Зате ось таке попередження мешканцям Авдіївки. Прошу сверить ваши данные из выписки Е Г Р Н, Единый государственный реестр недвижимости, и прописку. По факту ж це означає не що інше, як додаткові проблеми з оформленням чи переоформленням документів тих людей, які залишилися в Авдіївці. Зато на вулиці Надежди Крупської. Тому, коли наступного разу ви гулятимете рідним українським містом, озирніться, подивіться на назву вулиці, поцікавтесь. Адже не потрібно бути у складі комісії з декомунізації, аби задати собі просте питання: що оточує нас в країні, в якій ми живемо?